Ей! Ха. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Каїн дві тисячі на важкому танчику німецької гілки дослідження VK сімдесят два нуль один К, який ще до сих пір в рандомі. До речі, в рандом режим бою перевага, маємо три точки на карті Лагуна, а може показати Кузькіну, якщо захотіти, якщо в правильних лапках танчик буде, то значить буде все прекрасно. Подивимося, які лапки в нашого гравця-бійця Каїн дві тисячі. Ану, ану, дивися, показав, доказав, ну що тут ще більше можна говорити? Просто або знав, де боєвкладка в два шість вісім, або на бум. Шмальнув і, знаєш, так получилося прекрасно. Думати, гадати вам, а я продовжую коментувати. Заряджаємо бронебійні снаряди, які шиє через сандалі є. сто прекрасно. До речі, сердечником, тому профіт такий прекрасний. Починаємо хапати зліва, починаємо хапати справа, є сімдесят п'ять, по нам відпрацьовує. І є соточка. Куди шиють? Ось подивися, в щоки корпусу. Напевно, коли їх колись, напевно, зашиють, це буде просто імба в клінчі, імба в наступі. Ну, поки що, бач, без ахілесових зон не обходиться, даєм з підпалом, без сердечника, до речі. Ти подивися, наскільки догорає. Це просто красота. Їде забирати точку, а чому б і ні? Тут можна заодно, знаєш, і рибку з'їсти, і... На, на. Ну, і зразу є стоп. Є стоп. Знищити, можливо. Ну, принаймні настріляти так точно. Знов пропускаємо, ти подивися, хто об'єкт, а сімсот п'ятдесят два. Хоче розряджати свій барабан. Не потрібно дозволити йому цей момент, адже по чотириста два буде надто боляче. Адже в нас всього лиш навсього залишається дев'ятсот сімдесят два хітпойнтики на нас засадали на шістсот. А підтвердив свій середнячок якраз таки в шістсот бебешнінським снарядом навіть без вольфрамчику. І вже прекрасно, бачиш? Тому що п'ятсот кумуль вибиває. Поки що кумулів нам і не треба. Майже якраз такі моменти. Каро! Каро! вісімсот мінус! БПшинський снаряд вісімсот просто згризає, щищає, з'їдає хітпойнти із барабану на чотири снаряда. Це вже прекрасно. Хто в них залишається з дев'яточок? Та практично, практично весь сетап ворожий в них. Центуріон, Е сімдесят п'ять і об'єкт сім п'ять два. У нас хто залишається? ес те один та Конкверор. І ми десятка. І в них, до речі, одна десятка — це бабаха. Ну, в них на одну техніку більше. В них точка швидше береться, ніж у нас, завдяки тому, що у нас Е, нас пробував контрити Е сто, якого ми також контрили, і били так само, як він нас. І тим самим він збивав точку. Тому ось такий результат по точках. Не знаю, напевно, не суть важливо зараз точки, а суть буде важливо те, як він все ж таки дасть собі ради із кількістю техніки ворожого сетапу. Все ж таки в них на одну машинку більше. І плювати на те, що там хітпонтів також не дуже багато, але все ж таки. Ти подивися, скільки хітпонтів має Е сімдесят п'ять. Якщо за речагами танчику цього дев'ятого рівня сидить скіловий гравець, він може багато біди зробити, незважаючи на те, що в нас є броня. Як не крути. Ось такий момент. Так, добре. Їде до нас якраз. Невже, невже зараз захоче перестрілку? Невже зараз захоче дуель? А ну давайте подивимося, як він зараз захоче нас перестрілювати. Цікаво, у нас КВНами біда. Мінус сім. Ось бачиш, від рельєфу ми зараз не можемо прекрасно відігратися, але надіюся, напевно, зараз режим барбершопера він включить і почне підстригати йому чолочку. Щось не підстригає. Колодокот, колодокит такий, видиш, у нас, що не чітко він може стріляти в малесенькі зони, а тут якраз цей підставляється на чотириста хапає, плюс кумулятивним снарядом перезаряджається на ББшинський снаряд, і можна одразу ж вольфрам підрубати, щоб максимально з нього чистити. Давай вольфрам. Вольф... Манцує, манцує вольфрам. Прекрасно, пропускаємо і даємо в розмін, ти подивися наскільки. Е сімдесят п'ять хоче нас таранити, сорок шість нас чищає, ми з нього трошечки більше. І це вже є добре. Так, куди будеш маляти? ББшинський зарядження перезарядив. Кумулятивний снаряд стали в клінч, на-на, відправляйся. Хто там по нам? чотириста сорок. А Центуріон пробує нащупати. До речі, у нас ще, дивися, наш конкверор живе. І це вже прекрасно. Також має два кіла в свою післябойову статистику. Їхній кон... А... Центуріон немає, і це вже добре. Центуріон без хітпойнт, без е, кілів. Можливо, не є такий, знаєш, а досвідчений гравець. І тому може, може все ж таки, проблем з ним не буде. Їдемо за той час забирати точку. Точку Б будемо забирати, а чому б і ні? Маємо п'ятсот тридцять два хітпойнти. Можливо, десь і не проб'є. Ну наш конкверор такий жирнесенький по хітпойнтам, чому він не їде до нас і не впреться нам в задницю, знаєш, аби ми одразу ж кон- контролили два напрямки. Е, раптом цей виїде або спереді, або ззаді, знаєш. Але не хоче. Поїхав своєю дорогою, поїхав, адже жадний, значить, на ворожі хітпойнти. Ну це ж рандом. Тут без цього ніяк. Тут кожен старається подумати про себе, знаєш, так, щоби майстрика забрати або хороші цифри показати. Після бойову статистику нам кавенів зараза не вистачає, але ми його блокуємо на чотириста сорок. Прекрасно, ну все, йому кінець.
Йому кінець, незважаючи, що нас наш конкверор просто поїхав низом, а поки він підпихтить до гори, буде пізно. Буде, напевно, чекати, поки це підставиться. Дивися, фугасом! Фугасом пробував, і фугас не заходить нам через сандалії, це красота, і ми його забираємо. І маємо три колика після бойову прекрасну переможну статистику. Що ж, танкісти, дивимося на післябойову статистику. сім тисяч вісімсот двадцять три напуляного демеджа, тисяча дев'ятсот вісімдесят заблокованої шкоди, три знищив, п'ять пошкоджено, головний калібр знак класності майстра. Пішов уже на другу позначку. Знаєш? Хто помітив, той помітив, що у нього була одна позначка на гарматі. Пішов плюс на сто сімдесят одна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять срібла. У свій сейф, свою копілочку та перше місце, звісно, ну як без цього. А, місце по нанесенню шкоди тисяча вісімсот п'ятдесят сім, а з вільного досвіду заробляю свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага в карті Лагуна. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій вже від інакшого гравця вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ешелон. А рандом. А як без нього? Зараз лише рандом, але без режиму бою перевага. У нас чистесенький, чистокровненький рандомчик, ось бачиш. Є леопард, і за речагами сидить Мурзун. Надіюсь, я правильно прочитав або Марзун чи Мурзун. Даний нікнейм. У нас є динаміка, у нас є все, що треба для середнього танка, та навіть і більше. Можна сказати, такий, знаєш, ближче по динаміці до ел те. І прекрасна гармата, прекрасна гармата своїми снарядами. Чому? ББ, кумуль, осколково-фугасний снаряд. І, до речі, шкода на хвилина тут просто, ну не скажеш, що космос. Ну, добре. Але, скажімо так, і є. Прекрасна, шикарна, ідеальна. Тому має бути цікаво, цікаво, як в лапках даного гравця-бійця цей танк реально зможе оправдати свою шкоду на хвилину і грати від дистанції середньої та а, дальньої, можливо, навіть і близької. Ну, подивимося, як це все діло буде відбуватися, що тут говорити. Бачиш, маємо навіть ще таку механіку, адаптивне маскування. Ми знаємо, що такою механікою володіють деякі танчики, також на цьому ж рівні. А ну, нах, ах ти що ж ти що, який триплекс, триста двадцять блокуємо раз. А ну, але це був не він. На-на, забираємо так, триста сорок два, хтось нам із енвізу б'є, хто це може бути? А ну дивимося, так, Еміль, до, до речі, дев'яточки, є дві дев'яточки, так, три, в них, від, в них відчилився Т, а п'ятдесят чотири є один, це якраз ми допомогли, два Еміля в них, у нас що по дев'ятках? У нас дві дев'яточки ще залишається, це Destiny якраз, та Су сто п'ять, сто двадцять два п'ятдесят чотири. І не радує те, що шістдесят ТП Левандовський відчилився, Гриль п'ятнадцятий та Із восьмий також був дев'яточка. По три дев'яточки, ось бачиш. А Т сто ЛТ в них, а до сих пір ще живе, це мені не подобається. Ен С сімдесят, той який, як ми знаємо її, як блискавіця, так, та, як П З, а до сих пір ще живе, на жаль, на жаль.
Ой, цей дрин може дуже сильно нам біди багато зробити, якщо зарядить раптом осколково-фугасний снаряд. Так ми забираємо одного із е, легесеньких танчиків. Ми забираємо їхні очі, оптику, і це вже прекрасно. Можливо, зараз трошечки легше буде відігра- відігравати нам. А раптом щось. Можна буде задефитись, можливо, якщо получиться. А ну на! Ти як думав, Еміль? Два Еміля. Це взвод чи ні? Чекай. Так, це взвод, до речі. Два Еміля — це взводні братики, які, можливо, мають між собою зв'язок. Можливо, Діскорд або щось інакше. Можливо, це не точно. Ой, подивися, в нас залишається одна сушка Проджету шістдесят п'ять, на якого надія є, не знаю. Позначок в нас нема, в них також немає. До речі, забираємо вже три колика після бойову статистику і три тисячі вже нашмаляли. три дев'яносто вісім поза світу нашому. Відпрацювали союзники. Тобто асісти. Не знаю, чи це добре, чи ні. Їхня ягідка когось вицілює, ми даємо на сандалі. Ось було би прекрасно якраз тримати його на сандалях. Тоді він не зможе розвернути свою гармату в наш бік, а так вже починає розвертати. чотириста п'ятдесят, Альфа-страйк вилітає. Із бебешинського снаряда, скажи, що це зле. На ти що думав? Ще би альфа-страйчик. А ще би альфа-страйчик вийшов, було би прекрасно. Ну, крана Емілька, бачиш, вроді би, вроді би здавалося. Башта є, мало би щось похоже бути як крана Вагена, але якщо він не стоїть під таким гострим кутом, бач, місцевості рельєфу, чи як це правильно сказати, тоді в нього проблема з цим. Його можна дуже легко пробивати, ось бачиш, як зараз в ей ем ікс п'ятдесят бі. Ну, про це взагалі окрема історія, адже ей ем ікс п'ятдесят бі чи від рельєфу грає, чи не від рельєфу, він пробивається просто усім і вся. У башту мається на увазі, про корпус я взагалі мовчу. Так, поки я це все розказую, ми залишаємося один у три танчики. Це як мінімум барабан, як максимум альфа і ще один барабан. Аж на чотири снаряди. Еміль в нас має три, АМХ має чотири і альфа їхня. Ну, поки ягідний до нас заїде, в нас є привілегія між ними всіма, це динаміка. Але не забуваємо, що АМХ п'ятдесят б також динамічний середній, е, також динамічний важкий танчик. Так, ми засвітилися, хтось нас бачить, нас бачить Еміль. Нас бачить Еміль, бачиш, адаптивна механіка нам допомагає в цьому. І трошечки, як то кажуть, добре. А чому трошечки? Адже тому що ми все ж таки попадаємо за світ і пропускаємо, на жаль, тичечку триста сорок чотири. У нас залишається двісті двадцять сім хітпонтів. Це всього лиш навсього один снаряд від Еміля. А небезпечно, небезпечно задницею було би виїжджати. Так, додумався, догадався, що так не потрібно робити. Маємо вже, до речі, Редлі, п'ять кілів. І це просто прекрасно. Будемо пробувати від куща на нас сандалики. Так, ми по-любому злапаємо лампу. Так, злапали.
Злапали. Зато подивись, нас цей не бачить. Точніше, він нас бачить, адже ми злапали лампочку, але мається на увазі, що на нас не дивиться. Як панзер є соточка. Нас ще раз дивися, прошиваємо просто як пити дати, Емільку. Емілька, Емілька. Ай-яй-яй, дивися, як було небезпечно. Я думав, що цей вже зараз шмальне. А цей просто мансує, мансує біля кута будинку. А якщо б він раптом шмальнув, все це був би вже кінець. Друзі, а так ще поки що живем, і це вже прекрасно. Подивися, як він швидесенько напрями, фланги міняє просто як шкарпетки. Як шкарпетки! Ви часто міняєте шкарпетки, га, танкісти? Як цей гравець фланги. Подивися, це просто красота. Я люблю динамічні танчики, але більше люблю альфу, і це от вічна моя проблема. Що вибирати? Знаєш, динамічний настріл, динаміку, типа, і настріл мається на увазі, типа, Д П М. І швидкість, і все ж таки повільність, е, трошечки броні та альфа. Ви що більше полюбляєте? А який геймплей? Повільний, але такий, знаєш, що шмальнув раз смачно. І ти вже задоволений? Ну, бажано не раз, ну ви зрозуміли, але все ж таки. І ось такий геймплей, як Леопард перший. Ну, чи там навіть бачатик і так далі, тому подібне. Бере базу хто? Ну, звісно, що ж, Яхпанзер Є сотка. Можливо, йому допомагає Еміль, але це не точно. Дивлюся на та як береться база, це Ягпанзер Є сто. Сто процентів. А можливо, ще й Еміль став йому допомагати. Ну, зараз ми це побачимо. А я що казав, що ягідка? А хто ж більше? На все це залишається без хітпойнтів. Злапали їм лампу. Так, на жаль, злапали десь поблизу. Значить, тусується їхній Еміль. Якщо раптом за нами аж не поїхав на полу, ти подивися, ти подивися, як, як? От як, танкісти, напишіть в коментарях, ну куди? Куди? Ну цей ж просто бортом стояв до Ягпанзер Є сто. Але бій, на жаль, закінчується. Дивись, рандом на останніх хвилинах, секундах бою дав шанс Леопарду першому відігратися. І вроді і Д П М нас б'є, К Д шикарне. Усе шикарне, все для того було, щоб виграти, але надто, надто пізно це все відбулося. І ось тому такий момент. Але якщо б він нас пробив і ще й з дамагом, і забрав, це б була би поразка. Ну, нічия. Нічия — це також з одної сторони поразка. Чому? Тому що поразка для обидвох команд. А так, друзі, давайте дивимося. сім тисяч сто шість демеджу. Це просто прекрасні цифри. На Леопарді першому я знаю, що є і більші результати, але все ж таки, заблокованої шкоди на Леопарді, друзі, тисяча сто двадцять Леопард. І заблоковано шкоди на тисячу сто двадцять. Ну, це я дуже рідко таке бачу, якщо чесно. Це просто рідкість, як, знаєш, як алмази знайти тобі самому.
І так, знищено, ну, алмази це я вже перегнув, звісно що. Так, знищено п'ять. сім пошкоджено. Так, подивися, танкіст, снайпер, раз. А воїн два. А, знак класності майстер, Редлі та головний калібр. Бонус бачите на своїх екранах, друзі, пішов плюс на двісті двадцять шість тисяч п'ятсот чотирнадцять срібла. У свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот сорок три е, зірочок вільного досвіду заробляю свій аккаунт, друзі. Ставимо вподобайки за такий другий дійсно хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.